Всім привіт! Мене звуть Анна Корольова і я вітаю вас на психологічній хвилинці. Будь ласка, подивіться на цю картинку, що ви бачите? Хтось побачить тваринок, а хтось побачить людей. А зараз, будь ласка, довільно, керуючи власноруч цим процесом, побачте спочатку тваринок, а зараз людей. Ось це велика таємниця нашого мозку. Ми можемо власноруч керувати увагою, і це стосується не лише картинок, а і нашого світу. Саме зараз, будь ласка, згадайте, що приємного ви сьогодні чули зранку? Якесь відлуння, звук, голос, можливо, музику. Що ви бачили красивого сьогодні, на що вам хотілося зосередити власну увагу? А зараз згадайте, що приємного відчувало ваше тіло. Ось так ми можемо спрямовувати власну увагу. А на сьогодні все. Розпочинаючи з цієї психологічної хвилинки, спробуйте весь день звертати увагу на щось приємне, і ви побачите, як це буде змінювати ваш настрій на краще. Керуйте власною увагою. Все в ваших руках. На все добре!